Ні, ви можете ручку не тримати, опустіть.
Вже впродовж чотирьох років наш Тернопільський медичний університет тісно співпрацює із Петриківським обласним геріатричним пансіонатом, і ця співпраця для нас є вкрай важливою. Власне, тут на базі цього пансіонату наші студенти мають можливість опановувати свої професійні навички. Але що важливо, що вони не просто приходять сюди, щоб відпрацювати із студентами свій трудовий день, вони, крім того, ще й проявляють риси гуманізму і людяності до наших підопічних. Зокрема, недавно в нас був, це двадцять шостого числа, ми організували тут в нашому геріатричному пансіонаті благодійний концерт силами наших студентів. І е, після концерту наші студенти для кожного мешканця цього пансіонату за свої кошти подари-, зробили невеличкі подарунки. Це для, для підопічних це була дуже така приємна подія. І, е, як я бачу по наших студентах, вони коли йдуть до пацієнтів кожен день, вони з собою приносять якісь невеличкі подарунки. Чи яблучко, чи цукерочку, чи вафлю. Це все, власне, свідчить про те, що наші студенти вкладають в душу в свою роботу тут, в цьому пансіонаті.
На даному етапі студенти проводять, у них клінічна практика з реабілітації неврологічних захворювань. Загалом неврологічні захворювання в реабілітації – це та патологія, яка потребує найбільших зусиль, найбільшої уваги, найбільше часу. Найбільш інвалідизуюча патологія, яка обмежує, значно обмежує е, життєдіяльність пацієнтів і ускладнює їхнє життя. І, власне, в умовах от геріатричного пансіонату, де знаходяться пацієнти з різноманітною неврологічною патологією, і з гострими порушеннями мозкового кровообігу, і е, з спінальними травмами, і з черепно-мозговими травмами, і з, там, скажімо, розсіяним склерозом. Найширша патологія, от неврологічна, яка є, ну, яка взагалі можлива. І, власне, на цій базі е, от студенти у нас ну, освоюють і реалізовують ті практичні навики, які вони здобули під час своїх теоретичних занять на кафедрі, в аудиторіях. Тут вони, власне, реалізують.
Ми е, зараз на четвертому курсі, тобто ми здобуваємо вже повністю бакалаврський е, рівень, е, так, і від початку навчального року ми відвідуємо геріатричний пансіонат тут у Петриках для того, щоб, як казав пан професор, відшліфовувати свої практичні навички. Звісно, багато неврологічних пацієнтів, але більшою мірою, мені здається, ми тут відшліфовуємо саме аспект психологічної реабілітації.
Тому що люди похилого віку, вони хочуть бути почутими, і ми дуже раді, що ми стаємо частинкою чогось великого.